Мене.
Та чого вже знімаю?
Та не, ну, ну, я зараз обернуся і піду. Я дурна.
Чого? Ну, ну розкажіть, як мухомори треба правильно їсти.
Як мухомор треба правильно їсти. Раз задварив, злив воду, другий раз задварив, злив воду, третій раз задварив, злив воду, потім жариш, і це обикновенна підошва. <laughs>
То не смачне?
Не.
А, я чув, що навпаки хвалили.
Ну, якщо хтось добрішого нічого не їв, то, то, звісно, хороше буде. <laughs>
А, а я ще чув, що ви отак сирі гриби пробуєте і, і, і що, ніколи не труїтеся?
Так. Ну, жива ж, дивись, сімдесят три роки вже.
Ну, слава Богу.
А грибами я займаюся, ну як займаюся, ходю сама із семи лет.
Ого.
Да. Ну, раніше ж не було такого дурдому, як зараз. Ні в кого навіть мислі не було, йде дитина за, з корзиною в лісі, і щоб зацепити. Єдине для мене була перешкода. А, у нас моє село Михайлівка, мені треба було йти по степу а, сім кілометрів до е, цього лісу, де Хіровка. Ну, раніше Хіровка була, а зараз воно як, Чернолєське чи як. І там було єврейське кладбище. І я його сильно боялася. Там оці каміння ото таке, не, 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 не оброблене нічого.
Ага.
І отож по-єврейськи написано. І там сильно багатько змій було. Може, ото не змій, може, вужі, ну для дитини для мене було це. А так ідеш, прийшла в ліс, раніше ж грибів тих було немерено. З школи прийшла, дід мені таку корзину зв'язав із лози. Корзину взяла і вперед в ліс. Туди зайшла, зайшла, присіла, бугорок, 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 бугорок. Палкою раз, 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 раз показала, а там білі сидять. Білий, чисто білий. Набирала корзину і опять додому.
А зараз ходите за грибами?
Зараз я взагалі ходити не можу, ноги болять сильно. Ну, ось я їх навчила. Да, Люда? Так. Все, не- все вони не, не знали.
Ну, от кажуть, що ви отак надкусили, і якщо заніміло, а ну.
Значить, объясняю. Ви когда-нибудь зуби рвали?
Та.
Укол вам робили?
Так.
Що ви чувствували, коли оніміння?
О, ну, як оніміння таке.
Оце точно так, якщо гриб отруйний, а особливо бліда поганка. Оце я передніми зубами і язиком. Все. Язик мгновенно затерп, наче тобі його виривати будуть. І от,
Ну, краще, краще не знаєш, краще не бери, правильно?
да, о- оце я тільки хотіла сказати. Якщо не знаєш гриба, то не. Колись поїхали ми в ліс з чоловіком. У мене чоловік уже покійний, і син, і чоловік. Поїхали ми е, в цей, в Соснівку, е, Олександрівський район. Там сосновий ліс такий цей. І ходимо, собираємо гриби, собираємо. Підходить жіночка. Я ж глянула відро, а тоді якраз це в осінь було маслята. Підходить.